Нікола Тесла – сербський та американський винахідник, найбільш відомий своїми винаходами у галузі електрики, магнетизму та електротехніки. Був ключовою фігурою при побудові першої гідроелектростанції на Ніагарському водоспаді. Одиниця вимірювання магнітної індукції в системі SI названа на честь дослідника. Вам знайомий вираз «вище голови не стрибнеш»? Це неправда. Людина може все. Дія навіть найменшої істоти призводить до змін у всьому всесвіті. Мій мозок – тільки прийомний пристрій. У космічному просторі існує якесь ядро, звідки ми черпаємо знання, сили, натхнення. Я не розкрив таємниці цього ядра, але знаю, що воно існує. З усіх речей мені найбільше подобалися книги. У безперервній самоті розум стає гострішим. Для того, щоб думати та винаходити, не потрібна велика лабораторія. Ідеї народжуються за умов відсутності впливу на розум зовнішніх чинників. Секрет винахідливості у самоті. На самоті народжуються ідеї. Мені не потрібні моделі, малюнки, експерименти. Коли у мене народжуються ідеї, я в уяві починаю будувати прилад, змінюю конструкцію, вдосконалюю її і вмикаю. І мені абсолютно байдуже, проводяться випробування приладу у мене в думках чи в майстерні. Результати будуть однаковими. За 20 років у мене не було жодного винятку. Інтуїція – це щось таке, що випереджає точні знання. Наш мозок має, без сумніву, дуже чутливі нервові клітини, які дозволяють відчувати істину, навіть коли вона ще недоступна логічним висновкам або іншим розумовим зусиллям.
Сучасні вчені мислять глибоко, замість того, щоб мислити ясно. Щоб мислити ясно, потрібно мати здоровий глузд, а мислити глибоко можна і будучи абсолютно божевільним. Я не працюю більше для сьогодення, я працюю для майбутнього. Якщо не буде можливості успішно напасти на жодну країну, війни припиняться. Розумні люди, як правило, мають менше друзів, ніж звичайні. Чим розумніший ти, тим вибірковішим стаєш. Якщо переді мною стояло якесь виснажливе завдання, я накидався на нього знову і знову, поки не робив. Так я практикувався день у день, зранку до ночі. Спочатку це вимагало сильного розумового зусилля, спрямованого проти схильностей і бажань. Але йшли роки, і це протиріччя слабшало. І нарешті моя воля і бажання стали одним цілим. Такі вони і сьогодні, і в цьому є секрет усіх моїх успіхів. Скільки людей називали мене фантазером, як глузував з моїх ідей наш заблукалий короткозорий світ. Нас розсудить час. Наш світ занурений у величезний океан енергії. Ми летимо в безкінечному просторі з незбагненною швидкістю. Все довкола обертається, рухається, все енергія. Перед нами грандіозне завдання – знайти способи видобутку цієї енергії. Тоді, витягуючи її з цього невичерпного джерела, людство просуватиметься вперед гігантськими кроками. З того часу минуло 80 років, і я, як і раніше, ставлю собі це питання – що ж таке електрика, але не в змозі відповісти на нього. Більшість людей настільки поглинуті спогляданням зовнішнього світу, що зовсім не помічають того, що відбувається всередині них самих.
Поширення цивілізації можна порівняти з вогнем. Спочатку це слабка іскра, потім мерехтливий вогник, а потім могутнє полум'я, наділене швидкістю та силою. Все, що я коли-небудь робив, я робив для людства, заради світу, в якому не буде приниження та утисків бідних з боку багатих. Ми всі єдині, нас розділяють лише его, переконання та страхи. Я зовсім знесилений, але не можу припинити роботу. Мої експерименти такі важливі, такі прекрасні, такі дивовижні, що я ледве можу відірватися від них, щоб поїсти. А коли намагаюся заснути, то весь час думаю про них. Вважаю, що продовжуватиму, поки не помру. Великі таємниці нашого буття ще тільки очікують розгадки. Навіть смерть може виявитися не кінцем.